Жіночі куртки від UP2Fashion Aldi лише 390 гривень за одну одиничку. В лоті їх буде аж 14 і ціна лоту 5460 гривень. Відразу скажу, що вони йдуть абсолютно різні. Є легші варіанти, є тепліші варіанти, прям такі зимні. Уявіть, зимня курточка 390 гривень, це взагалі шара. Є один маленький нюанс. Вони йдуть як уцінка, тому що де-не-де можуть потраплятися зачіпки, але повірте, ви їх навіть не помітите. Вони без дирок, без нічого, і їх так не видно, що я от чесно жодної не знайшла. Проте показую, які є варіанти. А, ну ось такі невеличкі, да. Їх, я ж кажу, їх майже не видно. Ось такий варіант. Покажіть, будь ласка, колір пудра. Далі показую. Є ось такі варіанти в пакуванні малинові. Тут іде синтетичне наповнення, і вони дуже гарно тримають тепло. Далі є ось такий варіант чорної курточки з поясочком, кнопочки, зіпка, кишеньки. Це вже буде такий більш теплий варіант, без капюшона. Далі показую розміри від S до XL. Це взагалі теплюща бежева курточка. Покажіть, будь ласка, зіпка. Все функціонує нормально. Так, є затяжечки, щоб виділити нашу талію. І, звісно, бічні кишеньки, а також тут є капюшончик. Далі показую, є варіант хакі. Ось такий варіант. Дуже круті курточки. 390 гривень за одиничку. Це взагалі вау ціна. Комфортна посадочка, будете тримати гарно тепло, не будуть сковувати ваші рухи. Ну це взагалі крутий лот. Для того, щоб його замовити, ви можете звернутися до наших менеджерів, наш сайт і їхні контакти ви знайдете знизу під відео.